Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні до вашої уваги розглянемо такий сувенір. Одна тисяча гривень, Володимир Зеленський. Тож даний сувенір він є так позолочений, двадцять четверта проба золота. Ну, на сувенірі так можна побачити підпис Володимира Зеленського. Так. Ну, зверху Національний банк України, голова, підпис голови Національного банку України. Ну, банкнота таке в позолоченому кольорі. Так, ну на зворотній стороні так, сувеніра зображена це у нас президія Національної академії наук України. Так, видно сувенір дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Так, ну, цікава серія та номер серія А А, номер всі нулі. Так, до речі, передивився інтернет, то ціни на даний сувенір різні. Тобто, так, знайшов один, один сайт, на якому ціна сувеніру так складає двісті гривень, а на іншому сайті вже одна тисяча гривень. Ну, даний, даний сувенір використовують як талісман на удачу, ну, щоб, щоб удача була у грошах. Тож, це був такий коротесенький огляд такого сувеніра. Одна тисяча гривень, позолоченого, двадцять чотири карати. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.